Компанія «ADAMA» надає нам засоби захисту рослин, а ми вже після збирання врожаю тоді розраховуємося за надані нам препарати.
На даний час нам ADAMA дала по умовах кредитного договору добрива, завдяки чому ми зараз сіємо з добривами.
ADAMA Україна піклується про українського аграрія. Завдяки цій програмі ми прокредитували сто п'ятдесят дрібних та середніх аграріїв на загальну суму чотири мільйони доларів.
Час викликів потребує підтримки. Компанія «ADAMA» підставляє плече виробникам зернових та олійних культур, а саме надає товарне кредитування представникам мікро, малих та середніх сільгоспвиробників у рамках програми «Кредитний коридор». Григорій Ткаченко, голова спілки аграріїв Чернігівщини, вирощував кукурудзу, соняшник, озимі, зернові, картоплю, овес та просо з дві тисячі п'ятнадцятого року. Також утримував понад триста голів великої рогатої худоби. Проте країна-агресор знищила майже все. Каже, без підтримки відновити господарство було майже неможливо.
Особливо в цей час, коли йдуть військові дії, коли знищено багато матеріальних ресурсів, багато техніки. І ви ж розумієте, наскільки це зараз важко із логістикою збирання врожаю. Компанія «ADAMA» кредитує нуль під сто. Це ми робимо нуль нашого внеску, а сто – це кредитна, кредитні кошти. Це компанія «ADAMA» надає нам препарати, засоби захисту рослин. От, а ми вже після збирання врожаю, там, восени, от, коли реалізуємо свою продукцію, коли будуть більш-менш нормальна, ну, умовно, більш-менш нормальна цінова політика, ну, і ми отримаємо якісь кошти, тоді розраховуємося за надані нам препарати.
Без товарного кредитування не обійшлось і фермерське господарство «Дружба Агро».
Порти закриті, як такої реалізації зерна ціни низькі падають, то що порти немає експорту. Можна зерно притримати завдяки кредитному коридору. Можемо, ми зараз сіємо ріпак, вже практично закінчуємо. Взяли от на даний час нам ADAMA дала по креди-, на умовах кредитного договору ці добрива. Завдяки чому ми зараз сіємо з добривами. Так. І, і реалізація якби можна трошки пізніше буде.
Програма кредитування передбачає продаж товарів із відстрочкою платежу. Поширюється фінансова підтримка на засоби захисту рослин, мікро та основні добрива. Також компанія «ADAMA» допомагає аграріям реалізовувати товар. Головна мета цього проекту – посилити національну та світову продовольчу безпеку.
ADAMA Україна піклується про українського аграрія. Ми постачаємо йому не лише високоякісні засоби захисту рослин власного виробництва, а й пропонуємо вигідні фінансові рішення.
Основні добрива і допомагаємо зі збутом сільгоспродукції. Війна поставила шалені виклики перед ним: блокада портів, проблеми з експортом, проблеми з реалізацією сільгоспродукції, обмежене банківське кредитування. Саме тому ми запропонували програму «Кредитний коридор» від ADAMA. Завдяки цій програмі ми прокредитували сто п'ятдесят дрібних та середніх аграріїв на загальну суму чотири мільйони доларів. Ця підтримка стала можливою не в останню чергу завдяки програмі ю ес ей ай ді АГРО.
Проект «Кредитний коридор» реалізовується завдяки підтримці американського народу, наданій через Агентство С Ш А з міжнародного розвитку у рамках програми USAID АГРО з аграрного і сільського розвитку, яка виконується компанією Chemonics International. ADAMA – світовий лідер із виробництва та постачання брендових постпатентних засобів захисту рослин та інших продуктів хімічної промисловості. Продукція компанії реалізується в понад ста країнах світу.